Скажіть, будь ласка, угу. Скажіть, будь ласка, ви дивитесь ще відеоуроки? Чи вам вистачає того, що ви бачите на екрані, коли ви ходите вживу? Чи користуєтесь ви цими записами ще раз, чи ні? Мені просто це цікаво.
Так, користуємось.
Тобто, так, а Сонечка, ти не передивляєшся, тобто тобі достатньо одного разу, так? Так, добре. Так, якщо щось не зрозуміло, то дуже, дівчатка, вас прошу передивлятися, але презентації все рівно, будь ласка, передивляйтесь. Чому? Бо коли я вживу, ви розумієте, що мені потрібно за дуже короткий час вам показати аналоги, розказати. І тому, коли ви потім після нашої зустрічі відкриваєте вже саме презентацію, ви можете збільшити малюнок, ви можете більше його розглядати, у вас більше є на це часу, але ви вже пам'ятаєте, що я казала про ці роботи, про ці аналоги, на що треба звернути увагу, і вам тоді буде зручніше. Тому, будь ласка, обов'язково дивіться, я кидаю спочатку презентацію, а вже потім, коли вже все зможу переправити, але це більше, ніж півгодинки в мене на це уходить, дуже багато, довго воно грузиться. Так, ну що, дівчатка, переходжу на презентацію, бо ніхто до нас більше не приєднується. Зараз я сфотографую, хто в мене сьогодні на уроці, бо треба заповнювати мені журнали і ставити, хто був, кого не було на уроці. І тепер переходжу на презентацію. Так. Угу. І ми переходимо сьогодні, у нас учбовий рисунок, і сьогодні останній день нашого натюрморту з коробками. Ви бачите, 3 дні по 2 години, і сьогодні саме третій день. Більше ми вже не можемо давати, тому сьогодні я останній раз вам ще розкажу про то, що ми маємо зробити, і я чекаю ваших робіт. Але вже наступного разу у нас буде з вами нова тема, тому, будь ласка, у вас є тиждень на те, щоб ви завершили цю роботу. Надсилайте і насилайте роботи в якісь таких, скажімо так, не повністю, коли ви зробите всю роботу, а зробили якусь частину, надсилайте мені для того, щоб я могла вчасно вас підправити, бо потім витирати і переробляти це буде важче. Я нагадаю, що у нас тема з коробками, і головне – це перспективна побудова простих геометричних тіл. Це можуть бути якісь квадрати, прямокутники і легка тональна розборка.
І тут ви бачите ще образна інтерпретація. Внизу ми бачите таку дописочку, образна інтерпретація. Тобто ми щось з вами можемо змінювати, ми можемо щось доповнювати. І я бачила дуже цікаві роботи з якимись додаваннями. Тобто хтось там додає, наприклад, коробки і малюють новорічні якісь прикраси. Тобто таке враження, що достали коробки з якоїсь шафи, достають новорічні іграшки в цих коробок, і там якась листівка з вітаннями, і ти розумієш, в тебе вже якісь є не просто коробки, а вже є якась розповідь, тобто вже є композиція, бо є вже якийсь сюжет, начебто достали коробки, почали прикрашати ялинку, і тут знайшли листівку, яку, наприклад, там рік тому або декілька років тому хтось надсилав. І за сюжетом така дуже цікава композиція. І тут я вам вже викладаю роботи, що саме ми зараз будемо з вами робити. Штриховий рисунок. Це я вам надсилаю роботи. Це моя учениця, з якою я працюю індивідуально, але вона такого віку, як ви. І, скажімо так, я показую зразок штришочку, який саме штришочок повинен бути. Потім, коли будете роздивлятися, будь ласка, подивіться. Це людина, з якою я працюю рік, яка до мене прийшла і не знала, як тримати олівець в руках. І ви бачите, завдяки її старанням, завдяки тим, що вона працювала, і вона дуже-дуже пильно працювала над собою, і ми зараз бачимо ці роботи, які вона мені надіслала десь тиждень тому. І це такі ітогові роботи, скажімо так, чому можна навчитися за рік. І це дійсно цьому можна навчитися. Але для цього треба працювати. Само воно, коли ви спите, і у вісні такі, скажімо так, до вас це не може прийти. Дуже класна робота, і тут ви знов-таки бачите штришочок один до одного. Ви бачите таку красиву прозору сіточку, але та сіточка цього штришочку, вона прозора, тобто ми бачимо між лініями, бачимо такі маленькі біленькі крапочки. Ну, тобто фон просвічується. І завдяки тому, чи більше їх буде видно, чи менше, ми бачимо з вами або темний тон, або світлий, ну, світліше і темніше. Ви дуже бачите, тут класно автор передає простір, що на першому плані, що на другому плані. На першому плані ми бачимо контрасти, ви бачите вертикальна, горизонтальна площина. Яким чином автор показує, що до нас ближче. Він робить контрастніше, він робить контрастніше відношення між світлою горизонтальною і темною вертикальною.
І якщо ми подивимося на другий план, ми знов-таки бачимо з вами вертикальну площину і горизонтальну. Але ви, якщо порівняєте вертикальну на другому плані і вертикальну на першому плані, то ви бачите цю різницю. І таким чином на площині ми можемо показати простір. Ми навіть відчуваємо, який це простір. Ми розуміємо, що це десь пів метра на цьому столі, де стоїть ця кружка і яйця. Але ми бачимо з вами рух не тільки ближче і далі, ми з вами бачимо, що рух ліворуч і праворуч, ми бачимо, як змінюється тон, світліше, темніше. Ми бачимо це на кружці, бачимо світло і тінь. На яйцях також ми бачимо світло і тінь, власна тінь і падаюча тінь. І ви бачите, яка тінь у нас прозора, але то, що до нас ближче, падаюча тінь, темніша, і далі вона спокійніша. Тобто наша задача зараз навчитися керувати тоном. Ближче, далі, темніше, світліше. Подивіться, будь ласка, на цю роботу. Теж дуже така цікава робота. Тут ми не бачимо з вами площини горизонтальної взагалі. Чому? Бо лінія столу співпадає з лінією наших очей. Тому ми бачимо дві вертикалі, але ми розуміємо, що є вертикаль на першому плані і є вертикаль на другому плані. І завдяки контрасту між світлим і темним на першому плані і світлим і темним на другому плані, ми якраз і показуємо то, що є простір між першим і другим планом. Контрасти зверху яблучка, де ми можемо розуміємо, що яблучко воно об'ємне, і що за яблуком є повітря, що яблука не прилипли, що вони не плоскі, і вони не прилипли до драперії. Знов-таки автор використовує контрасти. Ближче до яблучка, до світлої частинки, навіть на білій драперії ми бачимо з вами затемнення. Темніше біля світлого, біля темного ми бачимо з вами світле. Тому світле на темному, темне на світлому, якщо нам потрібно показати і показати оцей простір. Бо у вас тема коробки. Коробка має ближчу частинку і дальню частинку. І оце саме контрасти відношень на першому плані і більш спокійні відношення на дальньому плані ми з вами робимо завдяки штришочку. І тут з лівої сторони я вам показую вправи, які я б вам радила зробити. Дуже вам раджу це зробити. Ви бачите такі дві стрічки такі, да, дві такі полосочки. З лівої сторони ми бачимо з вами штришочок, де робиться така, начебто, ну, розтяжка від світлого до темного в одному напрямку. Але якщо ви подивитесь, то ви бачите відстань від штришочків, да, вона однакова. Так, ми ми не роботи, і тому у нас не може бути такого, що ну всі-всі-всі будуть однакові. Десь ми можемо дати збій, десь може бути більше світлого, десь може бути більш темного штришочку, але все рівно ми бачимо така більш цільна така полосочка. А на другому варіанті ви бачите вже два напрямки, тобто в один іде напрямок, а потім розвертаємо ручку і робимо в іншому напрямку. Але і тут ми з вами бачимо таку розтяжку від світлого до темного. Спробуйте, будь ласочка, зробити. Менше надавлюєте на олівець, у вас виходить світла частинка, і коли ви спускаєтесь рукою, ви поступово нажимаєте на олівець, і у вас виходить більш темна. Тобто трошечки нажимаємо, потім далі, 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 і кожен раз трошечки сильніше нажимаємо олівцем на площину, і у нас виходить така красива розтяжка від світлого до темного. Можна навпаки, від темного до світлого. Тобто спочатку ви нажимаєте на повну силу, як ви можете нажати на олівець і побачити, який тон цей олівець вам дає, а потім ви поступово можете ослабляти свою ручку, і у вас буде від темного до світлого така розтяжечка. І другу, ви бачите, робите просто в іншому напрямку. І завдяки цьому ми бачимо з вами дві стрічки, але бачимо одна світліша, друга темніша. І ви розумієте, що темніший тон ми можемо отримати завдяки тому, що у нас є перехрестя. Один напрямок штришочку і другий. Тут у нас є зразок штриха. Ви бачите тут зразочок. Перший малюночок, ви бачите горизонтальні напрямки штришочка, другий вертикальні, тобто які штришочки ми можемо робити. Потім у нас йде нахил справа наліво, зліва направо, і п'ятий – це йде перехрестя, там, де перехрещується один напрямок з іншим. Варіант строчка, яка нижче йде. Тут у нас перехрестя йде вертикальне і горизонтальне. Але це не дуже зручний штришочок, такий ми з вами не використовуємо, коли малюємо щось гладеньке. Такий штришочок ми використовуємо, коли малюємо, наприклад, якусь тканину, яка має таке перехрестя. Ну, тканина, яка нагадує такий мішок нам або якусь марлю, і тоді нам видно таке перехрестя. А от там, де ми бачимо з вами вже наступну під штришочок, де ми бачимо з вами спочатку горизонтальні, а потім під 45. Оце правильно, коли ми використовуємо такий штрих саме для академічного малюнку. Так само ми бачимо з вами і наступний малюночок, і наступний малюнок. Так, куди побігло. Тут ми бачимо вже декілька перехрестя, тобто горизонтальний, потім у нас іде один нахил 45 в одну сторону і 45 в іншу. І завдяки цьому у нас виходить відстань від штришочка зменшується. І таким чином ми розуміємо, як робити темніше. І ви бачите, якщо ми подивимося на перші малюнки, вони світліші за тоном, а четвертий малюнок, він темніший. Чому? Бо там є три перехрестя штришочка, і завдяки цьому ми бачимо з вами більш темний варіант. Подивіться, будь ласка, потім такі сіточки дуже такі класні, і ви бачите, які у нас виходять з вами тут сіточки, завдяки чому ми можемо зробити темнішим або світлішим. І оцей малюночок, який з хрестиками, отак, от, о, отак. І зелений – це то, як потрібно робити. Тобто, якщо ми робимо з вами спочатку рух під 45 градусів, то наступний повинен бути або вертикальний, або горизонтальний. Робити... Почекайте, тут мені хтось дзвонить, дівчатка, зараз я. Я зараз зайнята, я потім зв'яжусь. Так, десь ви мене пропали, дівчатка. Ви в мене є чи нема? Так, дівчатка, ви мене чуєте, бачите?
Отут. Так, чуємо.
Так, да. Давайте я, мабуть, перейду, мені подзвонили, це дуже незручно, і я перейду, мабуть, це що ж таке?